десятого лютого за східним календарем рік змії повністю вступив у свої права. Він триватиме до тридцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. На думку астрологів, рік чорної водяної змії принесе успіх мудрим та розсудливим людям, відкриє нові імена у науці та культурі. Ставлення до рептилій неоднозначне. Саме змій за Біблією спокусив Єву скуштувати заборонений плід. Відтоді ця істота стала уособленням зла та гріха. Але разом з тим змію прийнято зображати на емблемах медичних закладів на знак цілющості її отрути. А в культурі Китаю змія завжди була доброю і, за повір'ям, згодом перетворювалась на дракона. Та як би там не було, твердять астрологи, хазяйка дві тисячі тринадцятого року спокійна та врівноважена, подарує удачу всім, хто вміє бути уважним та обачним, скрупульозним та врівноваженим. Бурхливої діяльності цього року не передбачається, адже змія досить некваплива істота, зайвих рухів не робить, зате кожен її удар влучає точно в ціль. Саме таку тактику і радять обрати фахівці – діяти без суєти, помірковано вирішувати питання, зважувати усі свої рішення. У рік змії радять з розумом витрачати гроші, ощадити їх та відмовлятися від зайвих речей. Тоді можна досягти фінансового успіху. Також цього року можливі надходження нових пропозицій, кар'єрне зростання, поява надійних партнерів. Змію вважають символом сімейного вогнища, тому дві тисячі тринадцятий якнайкраще підходить для укладання шлюбів та народження дітей. А хто ще не знайшов свою половинку, матиме прекрасний шанс виправити ситуацію. Ті, хто з'явився на світ у рік змії, дуже розумні та зібрані. Якщо мають власний бізнес, досягають у ньому успіхів. Разом з тим, ці люди підозріло ставляться до інших і прагнуть покладатися тільки на себе. Їм подобається жити зі смаком, вони захоплюються книгами та музикою, люблять гарний одяг і вишукані страви. У рік змії народились Жанна Дарк, Альфред Нобель, Микола Некрасов, Федір Достоєвський, Авраам Лінкольн, Пабло Пікассо, Опра Уінфрі, Бред Піт, Руслана Писанка, Анфіса Чехова тощо. Під суворим табу цього року агресія в усіх її проявах. Змія не потерпить до себе подібного ставлення. Зате вона дуже прихильна до тих, хто наполегливо працює і не забариться з гідною винагородою. Чи справдиться усе прогнозоване, кожен з бердичівлян може перевірити на власному досвіді.